Сьогодні у нас фінал Hyundai Ioniq дві тисячі дев'ятнадцятого року, гібрид, зіграний за чотири тисячі п'ятдесят доларів на максимальній комплектації Limited. Адаптивний круїз, підігрів сидінь, двозонний клімат, мультимедіа, музика, люк, гібрид. І що саме немало важливе в цьому автомобілі те, що це суто сімейний варіант, який дарує позитивні емоції від їзди і, саме головне, від розходу свого палива. Розхід такого автомобіля буде складати по місту до п'яти літрів. Дуже дякуємо нашому клієнту за довіру, що доручив нам зробити все це під ключ. Автомобіль ми підібрали, виграли, доставили, від-, розмитнили, відремонтували, пройшли сертифікацію, поставимо на облік, і людина буде кайфувати, їздити. Скоро вже буде забирати. По ремонту у нас передні навісні елементи, геометрія кузова і безпека була ціла. Під заміну був капот, бампер, ліва фара і верхня частина там пару пластику по телевізору. Радіатори залишились цілі, е, ремонт вийшов класний, недорогий і, саме головне, без ризиків, тому що постраждали суто навісні елементи. Деталі на цю, на цю машину не такі дорогі насправді, їх вже в Україні не так мало. Тому збирати їх не проблема. Деталі можна знайти, зібрали в оригінал. Людина буде їздити і кайфувати від цієї машини. Якщо хочеш замовити саме такий економний варіант, який буде дарувати тобі приємні емоції від свого, е, розхіду палива, звертайся до нас, B N C Auto Logistics нам довіряють.